Усім привіт! Ніяких несподіванок, з вами, як завжди, Павло, і традиційно поговоримо про цікавий аудіогаджет. Сьогодні він цікавіший, ніж звичайно, це дуже гайповий пристрій, новий бюджетний плеєр від hiby, який вони назвали R один, тобто він в них ще молодший, ніж навіть їх R два. І так, дійсно, коштує він вісімдесят п'ять доларів або сто, в залежності від того, хочете ви просто плеєр або ще трохи додаткових аксесуарів. Про це я згадаю в огляді. Попри доволі бюджетну ціну, в нас тут дуже гарно зроблений пристрій, в нього в наявності Wi-Fi, Bluetooth, побудований він на Cirrus Logic сорок три сто тридцять один, потужність складає сімдесят міліватт на канал, довгий час роботи, ну і взагалі тут дуже все цікаво і він дає дуже гарне співвідношення ціни та якості. Тому не буду розтягувати цей вступ, давайте краще поговоримо про все це предметно. А анекдот дня сьогодні такий. Все дитинство нас обманювали, від солодкого не злипається, від солодкого збільшується. Ось така доволі проста коробочка, але тут багато інформації, гарна поліграфія, ну і в цілому ось різні кольорові варіанти плеєра, доволі приємно все це виглядає. Є два варіанти купівлі. За вісімдесят п'ять доларів ви купуєте просто плеєр, а за сто там йде так званий Value Pack. Зараз покажу різницю, тому що в мене якраз ось цей Value Pack. Всередині під цією суперобкладинкою в нас звичайна чорна коробочка. Все йде однаково. Ось в мене плеєр, як бачите, в мене зелена версія. А різниця між Value Pack і звичайним – це ось ці три елементи. По-перше, це картка microSD на тридцять два гігабайти. Не знаю, можна забити ем пе три-шками в сто двадцять вісім кілобіт в секунду. Далі ось такий е, мішечок, чохольчик з мікрофібри, дуже приємний, до речі, на дотик. Я зазвичай не люблю всі ці бархатисті матеріали, але тут все непогано. І ось такі навушнички від hiby Yves. А це ось три речі, які ви маєте в плюс Value Pack. В звичайному варіанті у вас буде такий мішечок на затяжок, на затяжках, схожий на те, що йде з Campfire Audio, наприклад, або чимось таким. І плюс в усіх версіях ви матимете ю ес бі Type-C кабель, шнурок. Ось цей інструмент для, до речі, не знаю навіть навіщо, я підозрюю, щоб ски-, або скидати налаштування на ньому, або, або, мабуть, це інструмент для того, щоб, е, а, про-, продіти цей шнурочок. І, здається, там мали б йти з ним Захисні додаткові екранчики, але в мене їх немає. Але це не проблема, оскільки тут вже є наклеєні. Тобто в них трохи різниця комплект поставки. В цілому, я не знаю, value pack, ось, чи коштує це п'ятнадцять доларів. Я думаю, що якщо ви берете плеєр як подарунок для якогось там не аудіофіла, а ось, ось же захисні екранчики, не побачив. Якщо ви берете це як подарунок для неаудіофіла, то я думаю, що тут є сенс переплатити, щоб людина вже отримала все готове, що їй буде потрібно. HiBy вже кілька разів довели нам, що вони вміють створювати класні дизайни, як преміальні, наприклад, в ар шість Pro два, так і в більш бюджетному сегменті, як з ар чотири, так і в зовсім, у випадку, коли вони зовсім обмежені бюджетом, як от в цьому ар один. Він зроблений з полікарбонату, тобто пластик, але пластик доволі стійкий та доволі міцний. Тому є певні сподівання, що він буде довготривалим. Попереду і позаду в нас скельце, але тут треба подякувати HiBy за те, що захисний екран тут наліплений прямо з заводу. Зазвичай я в цьому лажаю. Звісно, збирає все це відбитки пальців, але вони не дуже заважають, як на мене, і непогано відтираються. Дуже гарний розмір. Я схвалюю те, що вони вирішили збільшити його розмірами. Тобто, якщо взяти ар два другий, він зовсім маленький порівняно з цим плеєром. Тобто вони його зробили трохи більшим, але все рівно він залишається дуже кишеньковим, дуже портативним, але керування ним стало набагато приємніше. Тому що він натурально ось так відчувається в руці, гарна якість складання, тобто нічого не торохкотить, не болтається, все дуже гарно зібрано. Є два варіанти кольору з цього головного шасі. Ось цей темно-сірий, а також для деяких кольорових варіантів він є більш прозорий. Всередині можна позаглядати, побачити трохи елементів керування. Ось тут світлодіод, наприклад, ви можете бачити. А тут видно акумулятор, край, краєчок плати, але ну, не так багато. Хоча, якщо взяти ліхтарик, я думаю, можна ще щось видивитись. Є е, доволі багато, п'ять чи шість різних кольорових варіантів, вони розрізняються ось цими акцентами. Ось в мене зелений. Я чомусь так думав, який би обрати колір, і зелений був такий не яскравий, але доволі приємний. Тобто різниця в нас в рамці на задній панельці, кнопки, також кольорові вставки всередині і рамка навколо екрана спереду. З елементів керування в нас картка на microSD, далі ю ес бі Type-C порт для зарядки і доступу до файлів. Також він працює як транспорт, сам він як ЦАП поки що не працює. Не знаю, чи додадуть цю функціональність чи ні, не знаю. А Е, якщо казати про зарядку, то десь п'ятнадцять годин він в мене працював на гучності в сорок е, кроків з цим виходом. Вихід на три з половиною міліметри, звичайно, не балансний. Ну, тут балансу нема, тому що це не для аудіофілів. Далі провушина, щоб тут кріпити ремінець ось цей на руку. Взагалі, як на мене, дуже класна ідея, що HiBy вирішили ось ці ремінці до плеєрів додавати, принаймні до бюджетних, хоча насправді і в топовому сегменті мені здається, що ремінець або хоча б провушина для нього це класна ідея, тому що завжди це може додати якісь такі, якоїсь такої індивідуальності вашому пристрою. Максимум ви можете його не використовувати, але приємно його мати. А далі в нас кнопка вмикання-вимикання, блокування екрану, от тут світлодіод, далі качелька гучності, гойдалка гучності. І також ще одна двохпозиційна кнопка. Я думав, що це в нас навігація по треках, засмутився, що немає кнопки відтворення паузи, але ну, це було б зовсім нелогічно. Тому насправді це в нас кнопка, якщо натискати вгору, це відтворення пауза, а якщо натискати вниз, це перехід на наступний трек. Тобто немає апаратної кнопки попереднього треку. Так, це трохи засмучує, і було б краще, щоб вони додали ще одну кнопку, але сподіваюся, що хоча б вони додадуть її, я там не знаю, на довге натискання, наприклад. Звісно, що наступний трек і пауза – це більш корисні функції, ну тут таке трохи обмеження. А от що дійсно приємно вразило, це насправді екран. Він, ну, не зовсім від краю до краю, але доволі невеликі рамки, і він дуже гарний. Насправді він гарніший, ніж я очікував. Класні кути огляду, в нього непоганий запас яскравості, гарна роздільна здатність, дуже приємно виглядає на ньому картинка, тобто дуже, дуже гарно. А, і те, також добре він реагує на всі жести, тобто свайпи там згори, знизу, будь-які, вони зроблені теж на доволі класному рівні. Плюс HiBy витратили час на те, щоб оптимізувати це в своїй власній прошивці. Може, не ідеальний скролінг, але в цілому він працює доволі добре. На андроїдах і iOS він, мабуть, ще краще, але в цілому тут все дуже добре. Непогано, дуже приємно. Мені подобається, як він відчувається в руці. Це от той випадок, коли приємно просто мати, ну, от тримати цей пристрій, ну, принаймні мені суб'єктивно. Тому взагалі на ходу використовувати його дуже-дуже класно. І в цілому, як на мене, дизайн дуже вдалий. Доволі очікувано для цього розміру і цінової категорії плеєр не побудований на Android.
Ну, це фактично означає, що тут не, не, немає можливості встановлювати додатки, тому тут не буде Apple Music, Spotify або чогось такого. Зі стрімінгів в нас є зачаткова форма Tidal і Qobuz. І більш нічого, мабуть, не буде додано, не тому, що HiBy злі там або ліниві, а тому, що стрімінги взагалі не дають доступу до своїх апішечок нормально і не дають доступу до системи керування правами. Також це означає, що тут не підтримується офлайн режим, тільки онлайн програвання. Але ну, здебільшого це, звісно, плеєр для використання зі своєю медіатекою. Тож, ось тут в нас вона зберігається, музика, всі треки одним списком величезним. Далі по теках можна подивитися, підтримується U S B on the go флешки. Далі список альбомів. Як бачите, доволі непогано працює, непогано прокручується. Взагалі, ну, непогано відтюнінгован скролінг тут. Артисти, жанри, а також е, артисти альбом. Е, ну, тобто є в нас артист і album artist, тому що часто буває там якийсь е, а, виконавець один, а компіляція зовсім інша. Тобто такі випадки теж підтримуються. Так, далі в нас є пошук. Як бачите, використовується така клавіатура, як в старих телефонах. Не, не дуже вона мені подобається, але, мабуть, при цьому розмірі екрану це доволі нормальний компроміс. Хоча, мабуть, з таким екраном вже можна було і щось більш повноцінне вліпити, хоча тут не впевнений, важко сказати. Далі тут в нас плейлісти і обране, і налаштування. От вони чомусь тут розміщені. Тут можна переходити. Так, давайте прокручу нагору. Є ось цей M S E B. Тут немає еквалайзеру, принаймні в цій, в першій версії прошивки, але є M S E B, і тому можна підлаштувати звук під себе, використовуючи різні регулятори, там яскравіше, темніше, жирніше, легше і так далі. Оновлення медіатеки, автоматичне оновлення можна увімкнути, якщо треба. Далі режим відтворення, як ви хочете повторювати, перемішувати і так далі. Як виводити D S D, компенсація гейну D S D, запам'ятовувати трек, позицію або нічого з цього, відтворення без пауз. Далі є ось це звукове поле. Це щось типу покращувача сцени, не щось видатне, але в цілому побавитися доволі цікаво. Далі встановлювати максимальну цифрову гучність, якщо треба. Максимальна гучність. Зараз тут стоїть п'ятдесят чотири, це обмеження, яке введено через вимоги Євросоюзу та Китаю. Покажу потім, як його прибрати. Далі запам'ятовувати гучність, плавний перехід між треками, гейн низький або високий, вирівнювання гучності, якщо треба, баланс каналів, переходити по теках при програванні і по альбомах, Є функція повтору, це начебто для тих, хто мову вивчає, зміна швидкості відтворення для аудіокниг і автоматично переходити до інтерфейсу відтворення, якщо ви обрали трек вже. Тобто так, вам треба буде свайпнути, а без цього не треба. Так, про стрімінг я вже все сказав. Бездротові інтерфейси в нас тут Bluetooth, можна його увімкнути і після цього під'єднати навушники, обрати, який вам потрібен кодек. Також, так, ні, треба його вимкнути. Є Wi-Fi, не дуже зручно вводити пароль, але що поробиш. По Wi-Fi доволі непогано закидати на нього музичку, є підтримка D L N A, є AirPlay, і також, звісно, можна оновлювати прошивку. Є читалка, читалка книг, ну, не знаю, бонусна така можливість. Інформація про, точніше, системні налаштування, тут мова, звісно, вибір не такий великий, як хотілося б, але, як бачите, українська тут додана. Налаштування підсвітки, колір теми, розмір шрифту. Якщо вам хочеться чогось свіженького, можна колір теми змінити. А, режим роботи ю ес бі, налаштування дати та часу, режим очікування і сну, якщо треба, показувати заряд батареї у процентах, чи працює пульт керування на навушниках, лед індикатор можна ось цей вимкнути, робота кнопок при вимкненому екрані, контекстне меню, налаштування заставки, скидання, оновлення. Ну, свідоцтво — це насправді сертифікати. А що мені, бачите, подобається, гарний нормальний шрифт, і також нічого ніде не обрізано, тобто HiBy передбачили те, що може бути кілька рядків. Ну, майже нічого не обрізано. Бездротові функції, мабуть, ніяк не влізали в один ряд. Інформація про пристрій тут є, і плюс, ну, що таке? Екран відтворення. Тут у нас обкладинка, далі кнопки керування, обране. Тут можна обрати ось цей режим відтворення, додаткова менюшка, якщо потрібна. Ну, в цілому все. Ну і ось ця випадаюча менюха, тут можна обрати, що в неї є а, потрібного, і зміни-, змінити яскравість. В цілому, як бачите, доволі гарно зроблена прошивка. Навіть є українська мова тепер. За це треба дякувати нашим дистриб'юторам. Як прибрати цей ліміт гучності? Якщо, як бачите, зараз у нас ліміт це п'ятдесят чотири. Що ж робити, якщо вам потрібно розкачати тугі навушники або просто вбити свій слух? Заходимо в інформацію про плеєр і починаємо тапати ось цей рядочок, де написано Hiby R один. Після кількох тапів у нас появ-, з'явиться надпис, що ми в режимі розробника, ну точніше гакера. І з'являється в налаштуваннях додаткова менюха. Тут можна прибрати цей а, ліміт гучності і можна перейти на, на високе ділення аж до ста дійти. Але не рекомендую це робити, краще обирайте низьку гучність. Ну, але я, звісно, вам не мама, тож тут робіть на свій власний розсуд. Кілька слів про ці наушники. Yves, Єва, не знаю, як правильно їх назву перекласти. Ну, виходить, що в цьому наборі вони коштують десь доларів десять, мабуть, тому що п'ятнадцять доларів переплати, ну, п'ять ми кладемо на цей е, чохольчик. До речі, теж доволі непоганий чохольчик, мені подобається, як в нього входить плеєр, як він в ньому виглядає і зберігається, доволі охайно, як на мене. А також цей чохольчик ще й з мікрофібри, тому ним можна дуже гарнесенько все протирати. Як плеєр, так і ще щось. Підозрюю, що він втратить від цього свій зовнішній вигляд, але з іншого боку, ну що ж ним, над ним труситися тепер. Екранчик ним протирати доволі непогано. Тому я б завважив, що десь доларів десять пішло на ці навушнички. Я навіть не шукав про них якоїсь інформації, там продаються вони окремо, скільки вони коштують, що тут за випромінювач. Ну, скоріш за все, це не арматура, це якийсь мікродинамічний драйвер. І мені насправді дуже подобаються ось такі навушники в маленьких кругленьких корпусах циліндричних, повністю металеві. Чим мені подобаються такі навушники, їх можна надягати завушно, а можна кабелем вниз. Але в цьому випадку з цими навушниками їх все ж треба надягати завушно, тому що в них кабель оплетений нейлоном якимось чи якимось таким матеріалом, і він дає мікрофонний ефект. Але якщо ви берете кабель ось так навколо уха огортаєте і ось так саджаєте навушник, то ця проблема повністю йде. І також вони сідають доволі глибоко, тому в них непогана пасивна шумоізоляція, що робить їх дуже вдалими навушниками для використання на вулиці. Ну, якщо ви можете ходити на вулиці без того, щоб чути, що діється навкруги, звісно. По звуку, ну, це доволі така гарна, охайно зроблена, збалансована вешка. Для десяти баксів взагалі дуже класний варіант. Приємний бас трохи підкреслений, серединка чиста, ну, звісно, там роздільна здатність, ну, скажімо, норм, да, там, на чотири з мінусом, але якісь значущі детальки не втрачаються. Верхні частоти спрощені, але знов-таки не різкі і не завалені. Доволі приємно вони грають і непогано збудують уявну сцену. Тому в цілому дуже гарний вибір для навушників, які от будуть йти Якраз до плеєра, умовно, от, до, як додаток, це не той випадок, коли комплектні навушники просто взяти і викинути. Тому в цілому набір, як на мене, має доволі непоганий сенс. Підсвідомо я очікував, що в нас тут буде ще один плеєр від HiBy, такий трохи, ну, бюджетний плеєр від HiBy з доданим теплом трошечки, з таким плотним щільним звуком. Але я помилився, я не знаю, чи це навмисно вони зробили, чи просто в них так з цим чипом сорок три сто тридцять один вийшло. Але плеєр нейтральний, навіть трохи фокусується на мікроконтрасті. Звісно, не очікуйте тут якоїсь прям аудіофілії або моніторності. Він не сухий, але в цілому він доволі нейтральний і а, несподівано детальний. Коли дивишся на цю крихітку, то не очікуєш такого прозорого і чистого звуку. Тут є ем ес і бі, якщо ви хочете щось покрутити, але поговоримо про звук в нейтральній конфігурації, так скажімо. Тож, бас йде на максимальну глибину, він непогано контролюється. Ну, звісно, якщо не використовувати якісь тугі навушники, бо тут все ж таки запас по потужності не такий, як в найпотужнішої людини на планеті. А, тож, він гарно контролюється, немає жодного забарвлення, немає доданої ваги, немає якоїсь пружності, але ви знаєте, де це можна підкрутити, якщо ви забажаєте, і я дійсно рекомендую користуватися цією можливістю тут, тому що ем ес і бі працює в цьому плеєрі, ну і взагалі в HiBy доволі непогано. Але по замовченню він універсальний, звісно, йому бракує трохи дрібних нюансів, але в цілому передача текстур на дуже гарному рівні, тому навіть з реалістичними інструментами, з якимись такими аудіофільськими треками він дуже добре себе показує. І ось в нас Musica Nuda, насправді гарний приклад цього. Контрабас, ну, трохи бракує йому реалізму, але в цілому звучить доволі приємно, повнотіло і натурально. І контраст з вокалом Педро Магоні також будується на дуже гарному рівні. Середні частоти є трохи трошечки-трошечки фокусу на мікроконтрасті, але не забагато. Тому в цілому все звучить дуже близько до того, як записано, і немає жодного намагання там підправити щось, додати динаміки, ваги, там якоїсь особливої магії. Тому, якщо потрібна магія, то це або до навушників, або до крутилочок цифрового регулювання звуку. Ну, або там під, можна ще з ним насправді постраждати з аудіофілією, там підбираючи першопреси, ремастери і все таке, і він доволі непогано на це відгукується. І навіть з ним можна слухати якісь аудіофільські записи з непоганими навушниками. Тому, насправді, HiBy вміють дивувати. Уявна сцена будується трохи більше середньої за шириною і глибиною, але дуже так непогано і об'ємно. Так. І прикладом в нас якраз трек, який це непогано демонструє, це Life on Mars від Девіда Боуі. Ну, цей трек, він здебільшого про вокал, дуже гарно передається. І побудова сцени також допомагає усій цій сценічній театральності, яка притаманна творчості Боуі. Верхні частоти, ну, в них гарна протяжність, насправді, правильні атаки і затухання, дуже гарно відіграються базові обертони, непогано, скажімо, нормально відіграються більш розширені обертони, ну і, звісно, шароватості тут майже немає, тому в цілому доволі непоганий результат, я б сказав. Не щось аудіофільське, але доволі м- гарні верхні частоти, немає намагання щось додати, при-, приховати, тому, як на мене, дуже гарний результат насправді. І прикладом в нас виступає Marillion Bitter Suite. Тут в нас такий початок з пафосним а, фоном, з багато тарілочок, якихось шурхотінь. Ну, так типово для неопрогресіва тих часів. Непогано все це записано і зремастерено. Бракує, звісно, шаруватості для того, щоб це повністю відіграти, але в цілому доволі повітряно і доволі природньо це відіграється. І ще раз хочеться підкреслити, наскільки тут непоганий екранчик. Не знаю, чи передасть це камера, але в житті виглядає, ну, дуже приємно. Якщо казати про порівняння, там в нас є кілька плеєрів, да, в цьому сегменті, але насправді він вбиває свого трохи старшого брата у вигляді Hiby ар два два. Тому що, ну, якщо вам не потрібен прям зовсім маленький плеєр, тоді ар два два може мати сенс. Цей зручніше в керуванні за рахунок того, що він трохи більше, а він, як на мене, прикольніше виглядає, і також він нейтральніше і натуральніше звучить. Тому в цілому тут в нас трохи канібалізм всередині лінійки, але HiBy ніколи цього не боялися насправді. І також в нас є ар три два, здається, чи як він там зветься. Він тут трохи крупніший, він динамічніший, він трохи більш натуральний, в нього є апаратна крутилка, але він і помітно дорожчий, тому в цілому так. А, ну і Shanling в нас в вигляді конкурентів, там як вони звуться, ем нуль Pro і ем один два, здається, чи навпаки, як вони там звуться. Вони, вони, здається, випустили ем один Pro, але я його не чув. Е, ну, тут, насправді, мені більше подобається керування, мені більше подобається форм-фактор і мені більше подобається звук, але це вже більше, мабуть, смакова така штука, тому що тут він нейтральніший, а я віддаю перевагу більш нейтральному звуку. Якщо мені треба щось підфарбувати, то це можна зробити за допомогою навушників. Насправді, головний конкурент взагалі цього пристрою – це усілякі цапіки в сегменті сорок-п'ятдесят доларів. Тому можна просто сказати, що це п'ятдесятидоларовий ЦАП портативний гарний, і за додаткові тридцять п'ять доларів ви ще отримаєте бонусом екранчик, батарейку і все таке інше. По поєднаннях, не вимикайся, залишись з нами. По поєднаннях непогано з чутливими внутрішньоканальними навушниками, фоновий шум дуже низький. Звісно, сімдесят міліват – це не прям мега потужно, але цього достатньо для більшості внутрішньоканальних навушників і насправді навіть для чутливих повнорозмірів теж буде непогано. Він себе показує, тому не щось потужне, але в цілому дуже непогані результати. Взагалі, мабуть, треба вже якийсь підсумок підводити. Класний пристрій, він мені дуже подобається, ви навіть бачите, скільки я його кручу в руках. Він дуже тактильний, він дуже приємний, він гарно зроблений, він е, гарно грає. В нього є певні вади, да, там якісь недоліки, трохи бракує деяких функцій. Але в цілому HiBy створили дуже класний пристрій із гарною ціною. Я не хочу казати якісь гучні слова, але HiBy раз за разом насправді а, переокреслюють цінові категорії. От ер шість Pro два, який я згадував, ер чотири, ось зараз ер один. Вони задають нові тренди в аудіо з точки зору відповідності ціни до якості, і дуже приємно, що HiBy це роблять. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.